Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Ми прийшли в Божий дом слухати Слово Боже, слухати пісні, молитися. І хочу сказати, що Христос прийшов як світло на землю, щоб просвітити кожну людину, яка родиться на землі, просвітити не тільки людські органи, Він знає досконало, що ти складаєшся, але просвітити твій дух і душу і допомогти тобі і кожній людині йти за Ісусом Христом. І Слово Боже, Він ще прийшов, як приніс Слово своє. Слово має дуже велику силу. Вона каже, як двохсічний меч проходить до поділу духа і душі і судить наміри сердець. І хочу сказати, що це велике. Ти думаєш, ніхто не знає, що ти думаєш, а Господь знає. І це дуже добре, коли віруючий пам'ятає про це, що Господь знає твої наміри сердець, то немножко будемо думати вже немножко таке більше чистіше, святіше і добріше. Бо коли людина не знає, що ти думаєш, то можна, знаєте, крутити, вертіти і світом, і життям, хто знає, що думати. Ну, та людина, яка старається догодити Господу, вона буде немножко пропускати свої думки через духовний фільтр, через Слово Боже. Що Богу подобається, а що Богу не подобається. Бо через думки можна і осквернитися, і освітитися. Так Слово Боже говорить. І я хочу немножко зачитати і вместе з вами пороздумувати над якими речами. Іоанна, перше соборне послання, третій розділ. Виборочно давайте немножко деякі речі. Третій розділ, третій вірш, написано такі слова. І кожен, хто має на нього надію Отцу, очищає себе так же само, як чистий і він. Шостий вірш. Кожен, хто в ньому пробуває, не грішить. Всякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Діточки, хай ніхто вас не зводить. Хто чинить правду, той праведний, як праведний він. Хто чинить гріх, той від дьявола, бо дьявол грішить від початку. Тому-то з'явився Син Божий, щоб знищити справи дьявола. Ну, давайте дев'яте. Кожен, хто родився від Бога, не чинить гріха, бо в нім пробуває насіння Його, і не може грішити, бо від Бога народжений він. І ще хотів би зачитати один вірш з 5 розділу, 18 вірш. Це для віруючих людей, які хочуть жити благословенно, благословенно рухатися вперед.
Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить. Бо хто народився від Бога, той себе береже і лукавий його не торкається. Слава Ісусу! Каже, дано владу нам називатися дітьми Божими. І коли ми прийшли до Бога і прийняли водне хрещення, то було старе життя. І коли ми вірували у Бога, то дано нам владу називатися дітьми Божими, і ми вже пішли і в новому баченні, нова сторінка нашого життя. І знаєте, сторінка починається чиста, як книжка. Чиста або зошит. Але ти своєю рукою там пишеш, своїми словами, своїми ділами, своїми поступками, своїми мислями. Ти там щось пишеш, мій брат і сестра. І каже, коли немножко пороздумати над Словом Божим, скажіть, чи людина, котра прийняла Ісуса Христа в своє життя, вона вже не помиляється? Помиляється. Але Слово Господнє заохочує нас і каже так, що у великій ярості був скинутий дьявол з неба, в великій ярості, щоб звасти всіх людей, щоб ніхто на небо не попав. І він сьогодні, тобто дьявол, ми не проповідуємо дьявола, проповідуємо Ісуса Христа, але як важливо знати наміри цієї особи, він сьогодні працює в кому? В неслухняних. Скажіть, люди, які живуть у світі, вони під владою князя цього світу? Так, вони повністю під владою. Віруючі люди, які вже повірили в Ісуса Христа, вони можуть бути неслухняні Богу чи ні? Можуть бути. І тут Слово Господнє нас застерігає, каже, будьте послушні Слову Божому. Тому що, каже Бог, Слово своє не просто так не посилає, а каже, як дощ і сніг падає на спраглу землю, так Господь дає Слово своє, щоб як земля зародила, так і людське серце зародило плід во славу Божу. І сьогодні, коли немножко такого з людьми говорити, то бачиш, що і в людей, і віруючих є нужди, і проблеми, і навіть таке состояние сьогодні сучасне, депресивний стан. Но Христос прийшов, щоб дати тобі і мені свободу, і щоб зруйнувати, написано, діла дьявола. Той, який від початку робить недобре. Зруйнувати Христос прийшов.
І коли ми віруючі люди, то приходять різного роду і думки, і слова, і діла. І три сфери на людину хоче впливати сьогодні і на віруючих людей. Найперше Бог. Бо ми вже повірили, правда, в Бога. І вже в нас є сім'я Божє, то Бог хоче керувати твоїм і моїм життям. При тому, що тобі дав свобідну волю, свобідну волю, не робот. А як хочеш, так поступай. Но як любиш Бога, то поступай по-Божому. Бог хоче впливати, плоть хоче впливати на людину, плотські бажання. Ну і лукавий. Ви думаєте, як він хоче впливати на людину чи ні? Він так підходить, знаєте, саме слово лукаво і підступно, що можна його і не замітити. Можна бачити чітко, це темрява, це недобре, це гниле, пусте, гріховне, а можна бачити, не побачити його підступ. Як в свій час не побачив цей підступ благословенний апостол Петро. Коли, пам'ятаєте, <clears throat> Ісус Христос каже, мені треба йти в Єрусалим і постраждати. А Петро підходить до Ісуса Христа. Ну, Петро подумав, що він краще знає за Ісуса Христа, що йому потрібно. Буває так і віруючий знає. Каже, Господи, ходи сюди, я тобі щось скажу. І відводить Ісуса Христа і каже, Господи, учителю, хай тобі такого не буде. Чого ти підеш страждати? Тоді Христос відворочується, поглядів на учнів своїх, на Петра, і що він каже? Пам'ятаєте? Відійди від мене, сатана. Бо ти думаєш про що? Багато про земне думаєш. А я прийшов, Господь каже, щоб виконати волю Божу. І ти для мене немножко спокуса. Відійди від мене, Петре. Хоча той самий Петро має і ключі від Царства Божого. І це один із стовпів церкви. Я до чого веду? Як важливо бачити, хто хоче впливати на тебе і мене, мой брат і сестра, і немножко розуміти в цих речах. Хоча немножко. Досконало ми тут не зрозуміємо. Тільки прийдемо, коли до неба. Тут частично знаємо, а там будемо знати досконало. І Слово Господнє каже, і кожен, хто має на нього надію Отцю, очищає себе так же само, як чистий він. Оказується, як Христос є світло, то каже, щоб і діти Його, що були світло для ближніх своїх. Бо в тобі і мене хочуть бачити світло. Ти є дальні, які не знають себе, і ти є ближні, які в твоєму домі живуть.
Для тих дальніх можна, правда, немножко світло показати, і то, як воно є. А от для домашніх такі, як є, такі я є. Як є світло, там буде світло. Як немножко там буде таке буркотіння внутрі, в серці, то воно буде проявлятися чи ні? Незадоволення. Буде. Нікуди воно не дінеться, тому що від наповнення серця будуть говорити уста. А коли там буде насіння Господнє, то каже, ви, дітоньки, вже не грішите, не можете грішити, як грішили колись. Тобто, другими словами, колись буркотів, тепер вже менше буркочу. Ну, де коли проходять. А у вас? Тоже? Тоже. Але ми ростемо. Ми ростемо. Де вже треба перемовчати, то може вже треба перемовчати. Каже, очищають себе ті, котрі надію покладають. Бог очистив, освятив через Слово своє, і він далі каже, все очищається словом і молитвою. І від тебе, мій брат і сестра, залежить особисто, чи я хочу очищатися, чи я хочу вперто йти зі своїм розумінням. Скажіть, може людина віруюча вперто йти? Ну, заперлася. Ні, ну так, реально, не треба щось там, а практичне життя. От заперлася, я сказав, так і має бути, сказала. Подумайте, як ми говоримо. А слово Господнє говорить, нічого, що ти сказав. Ну, коли ти моя дитина, то немножко говори так, як я говорив. І поступай так, як я тобі кажу. Господь говорить через Дух Святий, через Писання. І буває, друзі мої, каже, пробувайте в нім, і всякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. Інтересно тут того. Ми вже називаємося праведними людьми. Так і амінь. Святые Божии праведные. Но тут немножко тебе спонукує до Божого. Діточки, хай ніхто вас не зводить. Оказується, можна звести, щоб хтось мене звів філософією, якимось розумінням, якимось непонятними речами і каже, хто чинить правду, то що? Той праведний. Мене праведність Христа дуже добре, то показує праведність Христову. Як Христос, так і Христовий. Слава Ісусу. Даже коли помиляєшся, то вже той, що ходив, пив, зайшов у бар, він вже приходить в той бар, йому предлагають випити, а він вже не може то грішити, бо йому то гидко. А чому гидко? А тому, що Богу твоєму гидко. Хто десь право, ліво, Ну, то вже не може так робити, бажання прийшли. Від кого вони приходять? В інтернет залізти і десь сидіти. Для старших і молодих. Це не тільки для молодих. 55, 50 років і мені дзвонять і каже, ну, немножко говорить з людьми, біда. Каже, сидіть там в інтернеті десь. Коли людина сидить в завіті з Господом, завіт тебе спасе чи не спасе, як будеш грішити? Ну, ти ж уже дитина Божа. Дітоньки не грішить. Бо коли грех приходить, то він отвлікає, вже не ходить на служіння, вже десь лазить, не знати, де прості елементарні слова говорю так, як вони є. До народу Божого, до тих, які знають Господа, які хрещені Духом Святим, які читають Святе Писання, і в котрих є Дух Святий і хоче спровадити туди, куди треба. І каже, ми вже не можемо <clears throat> грішити, і як ходимо в правді. Скажіть, як <clears throat> в тобі хоче людина бачити правду чи лукавство? От ти говориш з кимось, і ти бачиш, раз злукавила, другий раз злукавила, третій раз злукавила. Я взагалі за людину говорю. Ти що про її скажеш? Ну, лукавець, брехунчик чи брехлива. Ну, будь-хто. Чи ти скажеш, праведний, такий святий. Лукавить і не кається. Бо лукавство є в дусі цієї людини. Так написано. То, друзі мої, щоб цих речей не було, то треба від того вдалятися, втікати. А що воно може впливати на твоє чи моє життя? Слово Господнє каже, не дайте місце лукавому, і він що? Тече. А коли людина дає місце лукавому, то лукавий що приносить за собою? Дайте я ще прочитаю тут 5 розділ. Ми знаємо, що кожен, хто народився від Бога, не грішить, не грішить. Бо хто народився від Бога, той себе береже, береже себе, і лукавий його не торкається. А як не береже себе? Є духовні закони, друзі мої. Є духовні закони, як фізичні закони. Як подкинув до гори якийсь предмет, то він вертається на землю і падає. Так і є духовні закони. І щоб це не впливало на твоє і моє життя, то б Іоанн, який натхнений Духом Святим, цього б не писав. Хто, каже, Любить Бога, той не грішить. І лукавий не торкається його. А як грішить, то має лукавий вплив. А лукавий, коли має вплив, мой брат і сестра, то скажіть, чи не буде тогди в людині депресія? Ну ж Христос прийшов, Бог миру, правда ж? Христос прийшов, щоб укріпити, потішити, благословити, показати шлях, по котрому йти треба віруючій людині. І каже, щоб віруюча людина була в свободі, ходила, і Царство Божє мала внутрі своєму, так говорить Господь. Но коли людина сама себе не береже, хто має берегти? Ісус чи людина? Ісус допомагає, спонукує, каже, тобі того не треба, втікай від злого, чи не добре? А, то не то думки такі собі. Лунає проповідь із кафедри. Дітоньки, старайтеся себе берегти, буде вам добре, будете мати мир. Старайтеся язика свого берегти, бо від слов твоїх багато що залежить. Від слов твоїх багато що залежить. І моїх теж. Що я сповідаю, що я говорю. І ти теж. І тому, друзі мої, як важливо пам'ятати, це просто елементарні речі. Ну, треба для їх... Скажи, треба зусилля зробити, щоб промовчати чи ні? У вашому домі, коли, наприклад, дружина починає говорити, а вона, наприклад, дружина так вміє довго говорити. Або чоловік, або діти, або сусідка чи сусід. Він так вміє сказати. І так хочеться його немножко наставити на істинний путь. Но Слово Господнє говорить. Ми глядимо на Слово, друзі, опираємося на Слово, щоб мати мир. Слово Господнє говорить. Для всіх. І для чоловіків, братів і сестер. Каже, коли ти не можеш придбати, там до сестер написано, чоловіка словами, то чим придбати? Ділами, поведінкою придбай. Коли ти не можеш сусіда чи сусідку, ну, немножко того, ну, буйні, бувають люди буйні, під впливом цього світу. І щоб вони не буйні не були, то треба що зробити? Бути світлом, добро зробити. Ото дуже, ну, Трави ростуть, трави ростуть. І треба косити їх. Косити. Ну, ти косиш собі, ти сусідці покоси. Бачиш, сусід, що там косою такою, може тобі допомогти, як бензину вистачить. Це його наближає до тебе чи озлобляє? Наближає, мой брат і сестра. Добро, воно є світло. І приємно, як нам роблять добро, і тим людям приємно, коли ми робимо добро. І навіть коли ми їм добро робимо, людям, доброчинці називається, хоча один найкращий – це Бог доброчинець, і нам приємно чомусь стає внутрі, думаєш, о, як хорошо. І думаєш, ну це ж просто, ну елементарно, навіть просто предложив. Вже тобі якось так приємно. І Бог твой, і мой, ім'я йому Ісуса прославлятиметься через цю людину. Слава Ісусу! І тому, друзі мої, як Слово Господнє каже, бо можна немножко того, ай, так не треба, так, от так треба робити. Буває, з людьми працюєш і кажеш, добре, ти знаєш, як треба робити. Ну чому ти в проблемі, як ти знаєш, що робити? Чому депресія в розумі твоєму таке робиться, таке, цілий вулик? Ну, ти знаєш, як робити треба. А тому, мой брат і сестра, що знання можуть надимати, а от коли ми знаємо, як треба робити, їх дуже добре, Слово Боже, застосовувати в своє життя. Практично. Бо знати можна. Я знаю, що треба стати і комусь, щоб допомогти. Знаєте, що? Знаю. Але як їхав, так і поїхав. Ну, я ж спішу. І ти теж спішиш. Мене свого багато. Ну, ти знаєш. Ти знаєш, що треба робити добро? Ну, ти знаєш. Ай! І так по руках надають. Роби, роби добро. Не догодиш. Та що там робити? І пішов. А слово Господнє говорить, роби добро. Ти знаєш, що не треба говорити якісь такі речі, ну, недобрі є, ти знаєш. Але зачастую буває, що ми говоримо. Але ще одна така річ. Коли не маєш совладати з цими речами, це називається практичне Євангеліє. Це називається практичне Євангеліє. Сьогодні всі багато знають. І коли ти не знаєш, що ти не можеш цими речами совладати, може багато говориш, може що сказав, чи сказала.
Ну, сказав про брата щось. Можу я сказати про брата щось чи ні? А ви? Про проповідника. І сказав, і гляджу щось, то якби недобре. І коли я приходжу додому, або ще там, то я кажу: Господи, вибач мене, будь ласка. Я беру того брата чи ту сестру в уділь молитовний, благослови його. Скажіть, кому це подобається більше? Лукавому чи Богу, коли ти вже сказав, покаявся і береш того брата, чи сестру, чи ближнього, дальнього, в молитовний. Господи, дай покаяння, благослови. Богу подобається. А лукавий що робить? Скригоче зубами. І глядиш, той брат чи сестра вже такий близький став, чи той дальній, бо ти за його молишся, він в твоєму списку. Чи той проповідник. Та то вже надоєв казати, хай каже краще про любов. Дуже добре, Господь любить. Але любов заключається в тому, що ми ще й терпіли один одного. Починається з терпіцю і кінчається довго терпінням. Деколи кажеш: Господи, поможи, бо вже свого не вистачає терпіцю, дай мені вже твоє. Але дуже добре, що коли, друзі мої, знаєте, вірити – це ще одне. Каже, я вірю, я знаю. Дуже добре, мій братику, моя сестричка, дуже добре. Ну чи ти довіраєш? Я довіряю цьому слову. І як воно каже, що коли ти согрішив, чи спіткнулося, це буває, але ми не грішимо, тому що не можемо грішити вже так. Свиня, ну, як вже помита, то вже не вертається, вже вона овечка стає. Вже не вертається, бо бридко там булькотети, там, де не треба. Тому що ми живемо останній час. І лукавий працює, мої брати і сестри. Над кожною людиною. Над проповідником, над слухачем, навіть над маленькою дитиною. Щоб, каже, не уменьшилися тії дні, то б ніхто не спасся. Ну чому так говорить? І тому, каже, Господь зменшить тії дні. Значить, люди починають немножко, вплив якийсь іде на людей. Не особо добрий. І тому Господнє Слово каже, довіряємося Господу, мої брати і сестри. І коли ти согрішив або, ну, спіткнувся, ну, буває таке, різне буває, і покаявся, то людина каже, чи може, ну, приходити то назад? Ну, ти ж знаєш Писання. Коли ти ісповідав свої гріхи і щиро покаявся, то Господь бере твої гріхи. Не тільки колишні є.
А й сучасні є. Буває сучасні чи ні? І кидає куди? За хребет і більше не згадує. Більше він не згадує про ті гріхи. Но коли вони нагадуються, ми читаємо Слово Боже і дуже добре впиратися на Слово Боже. Коли хтось згадує, це вже не Ісус згадує. Це вже лукавий. І ти кажеш, мой брат і сестра, хто б там, я вже ісповідувався, якщо ще раз треба сповідуватися, Господи, прости мене, я очищений і освячений. Довіряюся Слову Божому, мой брат і сестра, хай лукавий не дурить. Хай лукавий не дурить. Бо він же ж такий хитрунчик. Ви благословенні, Господі. Ви благословенні, тому що вас любить Господь. Слава Ісусу. Ви благословенні, тому що чуєте Слово Боже, которе торкається глибини серця твого і життя твого, слава Богу. А вона має власть і силу очищати і освячувати. І коли ти приймаєш це Слово Господнє, і якщо не так, то, Господи, прости, ти очищаєшся і освячуєшся, і твой цей білий вісон, який дав тобі Господь, праведність і вісон білий, він чистіший за сніг. Бо ти очистився і освятився в крові Ісуса. І йди твердо, мой брат і сестра. Не спотикайся. Пам'ятай, що Господь за тебе. І не кажи, я сам по життю йду. Ні, ти не сам йдеш, а Господь з тобою йде. Навіть коли ти долиною йдеш. І все буде вам добре. Слава Ісусу. Бо добре Він. Амінь.